Дивіться. Дивіться. Ага, сироєшка, ну все одно приємно. Ой, вона не одна. Там їх чотири. Це перша в цьому році. Клас, дивіться, яка вона. Білюсенька. Чистесенька. Ух ти! Так, давайте ножик візьмемо. Зріжемо, щоб не тягнути їх звідти. Так. Ой, я вже цілу годину гуляю і нічого. Це, ну як нічого? Ну, пециця є, дивіться, чотири, так? Клас, тут ще все таке мокре. Так. <laughs> Ні. <laughs> Бляха-муха, я тішуся сироїжкам, як грибам білим, тому що я їх також дуже люблю, і всі в сім'ї мої люблять сироїжки. У нас, знаєте, як говорять в селі? Сиві. Просто ось так, сива. Так, давайте я поміняю руку. Відріжемо ще цей хвостик. Білесенька. Просто, дивіться, які вони біленькі. Оце так.